СівачПерлів. Казка кримських татар. У володаря одного ханства злодій обікрав скарбницю. Чимало різних коштовностей і золота забрав він із собою. Та найбільше бідкався хан за намистом своєї дружини, бо в ньому були найкращі перлини й коштовне каміння. Не буду я ханом, якщо не знайду й не покараю злодія, присягнувся володар сам собі. Він покликав до себе всю двірцеву сторожу, усіх своїх підглядачів та підслухачів і звелів: Що хочете робіть, а злодія мені знайдіть, а не зробите, що жадаю, голови поздіймаю. Ханська сторожа, підглядачі та підслухачі кинулися в усі кінці країни на пошуки, але злодія так і не знайшли. Якось один із підглядачів запримітив чоловіка, в якого на руці був коштовний перстень, а в персні діамант небаченої краси. Підглядач, аби самому не позбутися голови, вирішив звинуватити у крадіжці цього чоловіка. Схопив його й повів до палацу. Хан скликав своїх візирів і став допитуватись. Де ти взяв оцей перстень, кажи правду. Скажеш, я тебе випущу на волю і дам щедру винагороду. А не скажеш, то начувайся. О, наймудріший з ханів, присягаюся ім'ям Аллаха, сказав упійманець. Я людина чесна і кажу правду. Я купив цей перстень на базарі у незнайомої людини. Знав би я, що це ваш перстень, я б його ніколи не купував. Я привів би того чоловіка до вас, і він усе б розповів вам. А я нічого не знаю. Та хан, звісно, не повірив у ці слова і наказав скарати нещасного. Привели засудженого на майдан, уже кат і сокиру нагострив, аж раптом чоловік каже: Шкода, що зараз мені доведеться померти ні за що. Я таке вмію, чого ніхто у світі не вміє. А що ж ти вмієш? Запитали у засудженого головний візир та суддя.
Я вмію сіяти в землю перлини. Якби мені подарували життя, то я зробив би так, що ханові не довелося б купувати перли за великі гроші чи наймати нирців за перлами в море. Візир і суддя відклали страту і сповістили хана про ту дивину. Хан негайно викликав чоловіка до себе. Якщо те, про що ти кажеш, правда, то я скасую свій наказ про твою страту, але ти мусиш показати мені своє мистецтво. Хан разом із візирами прибув на поле подивитися на цю дивовижну сівбу. Дайте мені пару волів, плуг, борону і хлопчика-погонича, сказав засуджений. Коли йому дали все, що він просив, чоловік зорав і проборонував поле. Після цього сказав ханові: тепер можна сіяти перли. Але робити це може тільки чесна людина, яка в своєму житті нічого ні в кого не вкрала, нікого не скривдила, не вчинила жодного злочину. Я хоч і не крав ніколи, проте зараз мене звинувачують у злочині, у викраденні коштовностей з ханської скарбниці, тому я не маю права сіяти перлів. Після цього було запропоновано почати сівбу головному візирові. Але той знав, що він не безгрішний, отож став відмовлятися. О найясніший із ханів, я ніколи в житті не був хліборобом. Я не знаю навіть, як посіяти пшеницю, а не те, що перли. Я боюся зіпсувати цю важливу державну справу, тому уклінно прошу звільнити мене від такої честі. Що ж, тоді нехай посіє перли наш вельмишановний суддя, мовив хан. О, наймудріший з наймудріших, заволав суддя. Де ж це бачено, щоб суддя сіяв, та ще й перли? Моя справа судити. От у народі кажуть, буцімто ми, судді, не безгрішні. Ану, як не зійде оце перлиння, хто повірить у правдивість суду? Ні, ні, мені не можна. Аллахом прошу, звільніть мене від цієї честі.
Що ж, доведеться вам сіяти перли, о найчестотніший, звернувся хан до муфтія. Це духовний глава духовенства мусульман країни. Але й муфтій знайшов важливі причини для відмови. Тоді хан звернувся до інших царедворців. О, наш великий, могутній і справедливий хане, мовив один із найсміливіших і найрозумніших візирів. Ви через свою милість та великодушність виявили нам велику честь і довіру, аби ми, грішні, здійснили цю державну справу. Та ми хочемо просити вас, аби ви самі своїми щедрими руками посіяли ці перли на плідну ниву. Тепер самому ханові довелося виплутуватися з халепи. Він, як і його візир, як суддя та муфтій, знав, що не вільний від гріхів та несправедливостей. Отож він теж мусив відмовитися. Тоді виступив наперед засуджений і звернувся до хана. О великий і справедливий хане, я бачу, що всі ваші царедворці не вельми чесні люди, а мене, чесну й невинну людину, яка не зробила нічого лихого, ви наказали стратити. Хіба це справедливо? Гаразд, я скасовую свій наказ, мовив хан. Якщо ти справді чесний і невинний, то йди і сій перли. Чоловік пішов по зораному полю, сіючи перли. Закінчивши роботу, він сказав ханові: А тепер я мушу охороняти свій посів, щоб птахи не поклювали і злодії не покрали. А потім ще мені треба 3 місяці доглядати це перлинне поле, доки не визріють коштовні різнобарвні перли. Хан тут же наказав своїм людям побудувати курінь серед поля і поставити перед ним сторожу, щоб сівач перлів, бува, не втік.
Та минуло кілька днів, і за сівачем перлів слід загув. Однієї ночі він напоїв сторожу сонним зіллям і втік у іншу країну. Він бо добре знав, що перли ніколи не зійдуть. І дурний той, хто повірить, що перли можна вирощувати як хліб.